Євангелія на щодень, шосте березня, Іс.чотири, два, п'ять, сім. Той день пагін Господній буде в красі і у честі, і плід землі у величі і славі для тих, що в Ізраїлі зосталися цілі. Хто зостанеться в Сіоні і лишиться в Єрусалимі, буде зватися святим. Кожен записаний для життя в Єрусалимі, коли Господь обмиє бруд дочок Сіонських і очистить Єрусалим від крови, що посеред нього, духом суду і духом руйнування, тоді він прийде і опочине над усяким місцем на горі Сіонській, і над її зборами, як хмара вдень, і як дим, і як світло палаючого вогню уночі, бо слава Господня буде над усім, мов захист, мов намет, що за дня давати тінь від спеки, мов притулок та сховок від дощу і бурі. Дозвольте, заспіваю любому моєму пісню любого мого про його виноградник. У любого мого був виноградник на родючім схилі. Він розкопав його, очистив від каміння і насадив у ньому лозу добірну, а серед нього збудував башту і висік у ньому винотоку. Та й сподівався, що вона вродить добрі грона, а вона вродила кислі грона. Отож, мешканці Єрусалиму і мужі Юдеї, розсудіть між мною та моїм виноградником. Що ще я мав би учинити винограднику моєму, а не вчинив? Чому, коли я сподівався, що вродить добрі грона, він уродив лише кислі? Отож я вам скажу, що зроблю з моїм виноградником. Розберу його огорожу, нехай його пустошать, повалю його мур, нехай його топчуть. Я залишу його пусткою, не будуть його ні обрізувати, ні обкоп, ні окопувати більше, і зійдуть на ньому будь-яки і тернина, та й хмарам повелю я не пускати більше дощу на нього. Виноградник Господа сил – то дім Ізраїля, а мужі юдейські – любе його садиво. Нерідко християни супроводжує хибна віра. Що більше вони з'єднані з Христом, то легше має бути їхнє зовнішнє і внутрішнє життя. Багатше у всіх відношеннях, затишніше повна ідилія, насправді і Бог цього, на щастя, не приховує.
Що ближче ми до Ісуса, то важче нам у всіх відношеннях. Божественний виноград сміливо управляє своїм виноградником. Він не вагається завдавати болю засохлим гілкам, духовно лінивим і безплідним у вірі християнам. Він також не щадить тих, які своєю вірою приносять рясний плід любові та надії. У духовному житті багатіють тільки ті, хто вимагає від себе згідно з волею Божою і в єдності з Ісусом. Господи, найкращий виноградарю, обробляй мене, щоб я стала плодоносною гілкою.